Нам вже вечерю принесли. Зараз покажу, що на сьогодні в меню. Так. Гречка якоюсь цибулькою, котлетка свиняча і овочі. Я вам, мої дорогі, передати не можу, наскільки господарі смачно готують. Воно все свіже, ну таке, як треба. І мало того, що оце все з'їдобне, <laughs> так ще от гляньте на ту подачу. М? Ну, великі молодці. Але ми сьогодні вирішили нам трьом взяти тільки дві порції на вечерю, е, тому що після того комплексного обіду вже нічого не лізе. Ну і що ще? Наше сьогодні в меню оцей от товариш. Знаю, дорогий супруг то допер. Ми прийшли якраз з магазину. А де та вода? Бачите, ми стільки води п'ємо, що дві. А от вони. Приніс ще такі дві великі пляшки е, питної води. І, і от того товариша. <laughs> Да. Так що ми вирішили трошечки відкласти ту гречку, бо діти пішли купатися. Е, ну, тут не похолодало. Я не знаю, мама говорить, що у Львові похолодало і був вітер, тут дуже-дуже тепло. Да, вчора якийсь незначний вітер був, але то була дурниця. Сьогодні жара, вітру нема, так що сидять всі по басейнам. Ну і ж басейн з підігрівом. Там е, вода на минуточку тридцять градусів. Угу. А якщо туди ще і залізуть всі, хто тут є, ну, то вона буде всі тридцять п'ять. А як в Туреччині. Е, е, дуже комфортна вода. Тому вони пішли е, черговий раз е, поплавати, гречка почекає. А я зараз, напевно, сама попробую оце от розрізати. Ну, не знаю, який він буде, бо тут не розрізають, да, треба цілий купувати. Ну, якщо він добрий, то для нас це і нормально. Ну, не знаю, як там його треба перевіряти на з'їдобність. Кажуть, що це от має бути засохше. Ну, воно не дуже, воно таке пружне. Але ніби звук такий, як треба. А зараз я попробую його подивитися, що у нього там всередині. Ну, чекайте, то буде інтрига. М, а ви знаєте, мої дорогі, дуже навіть непогано. Не дивлячись на те, що отой хвостик поросячий не був засохший, да, він дозрілий. Дуже солодкий, такий червоний-червоний, да, смачний. Ага. М-м. Реально смачний. Но <laughs> без сюрпризу не обійшлося. Вірте, не підстава. Ото єдиний кусочок, який я відрізала, ріжу ножем і чую якийсь дивний звук. Гляньте, то не я робила, чесно. Ну я догадую, що то, то монета. Ну як вона туди залізла, не можу зрозуміти. Зараз я її виковирюю. Дивіться. І... А, ну все, дійшло. <laughs> То він такий був, то не я надрізала. Бачите, <laughs> то копійка попала. А скільки? Ой, скільки я маю? Дві гривні. А, чи дві гривні.
Бо я це не перевертала, цього не бачила, що він був тріснутий. Хоча дивно, ніби він не був тріснутий. Ну, тим самим, якась містика. Містика, але, але кавун смачний. А. М-м. Прелість. Піду подивлюся, що там ті роблять на басейні. Може, діти захочуть кавун з'їсти. Знаєте, поки ще не дуже пізно, щоб не була весела ніч. Ну, така, <laughs> це тривожно. <laughs> Да, ну, розумієте, про що. Де вони? Ага. Багато гостей позаїжджало сьогодні. Всі котеджі зайняті. Перший день ми тут були самі, а тепер так трохи з конкурентами. Я запитаюся бомбона, чи то не вони копійку запхали. Дем'ян, привіт. Скажи мені, будь ласка, то ви в кавун запхали гроші чи ні? Чи то мені мерещиться? Бо ви пхали копійку туди? Пхали. А, а я думала, що...
А що, ви вже розрізали?
Та, та, та. А я думала, що...
Розрізали кавун!
Я знайшла гроші. Та, я думала, розрізаю кавун, ні, щоб щось металеве. Думаю, що за дурня, дивлюся, там монета. І при тому не могла зрозуміти, звідки вона так ніби з середини. Та то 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 паразитіна засунула. Ходи, взувайся, пішли.
Ну, спочатку засунули заряджати, а потім перелякалася, що хтось з'їсть.
Як вода? Тепла, угу, дуже тепла. Пішли.
Богдана, у тебе в рушниках, хіба що я зараз не принесу.
А як тут? Що, що?
Що так холодно?
Холодно?
Угу.
Ти просто після водички холодно, дуже жарко. Дуже жарко. А я розрізаю кавун і знаходжу скарб.
Ну просто хотіла заряджати спочатку засунути, а потім перелякалася, що хтось з'їсть її.
<laughs> Пішли.
Немає кота?
Кота ні. У нас тут уже три кота ходять в гості. Сплять з нами. Все як має бути. Ой, чекай, чекай, бо я щось не пролажу. Іди на диван зразу сідай. Давай. Біжи. От де я її знайшла. Я тільки той кусочок відрізала і цей, і вона мені попалася. <laughs> Ой, тут у нас трохи срач художественний, ну нічого. Сідаємо. А вам покажу наших друзів. Ні, тут труси дорогу супруга, то не то. Хто ще з нами приїхав, вже всі не бачили. З нами, звісно, ми приїхала Пепа з Джорджем, то понятно. Любимий ведмедик. Ремі, куди без нього, а?
А тут в сумочці живуть дві такі тваринки, який кролик з вухами. Він має ім'я?
Ні.
Немає. А миш?
Ні.
Немає, просто миш. І миш. Спасень ніде, в секонд-хенді. Так. І от Бомбон їм такі тряпочки всякі настелив. А чекай, то не тряпочка, ти що, подушку шила?
Та, ти подушка.
Ти подушку шила? Ой, молодець. Мають подушку, таку тряпочку. І тепер ми тут, як на мене, чуть ли не на односпальному місці спимо так. Значить, я, Бомбон, звірі, <laughs> і десь тут папа. <laughs> Ти волосся намочила?
Та.
Намочила? Добре, давай.
Де мої труси?
Де твої труси? Вони десь між свинями. На.
Рушник мій де?
Е, на бомбоні. Дай бомбону той...
Ну дай мій рушник з балкона.
А, з балкона. А принеси її з ведмедиком.
Я не знаю.
В кухню. Тьфу. А, він тут.
Ти дасиш мій рушник?
Даю. А! Все, я конструкцію завалила. Ай.
На дитині вдягнися.
Та чекай, я там завалила конструкцію. На. Кай бомбон, там, там катастрофа. Холера, ну впало, ладно. Що сталося?
Холодно.
Та де ж тобі холодно, жара така стоїть? Що, що тут такое? Знімай, знімай оту от дурню з себе. Давай ведмедя вдягай, знімай, знімай пепище з себе, чекай. О!
Холодно.
Та бомбон не холодно.
Холодно.
Не холодно, не придурюйся. Вдягайся. Малюк, вдягайся. Та купальник знімай, холодно їй, давай. Що ні? Давай я з тебе здеру.
Help.
Чекай, чекай, малюк, не рухайся.
Help.
Атенсьон, чекай. Диви, який кокон маленький.
Help.
Малюк, ти такий маленький, слухай. <laughs>
Help.
А що сталося? Все, давай, витирайся, вставай. М-м, чуєте? Перша за скільки? За три дні повітряна тривога. Я не думала, що тут її буде чути. Так десь здалеку-здалеку. Тільки що прийшло повідомлення на телефон, воно зразу включилося. Да, десь, напевно, в центрі містечка виє. Сюди ледь-ледь доходить. Цікаво, яка то худобінь знов злетіла. Яке падло? Налітатися не може. <laughs> Давай по моєму обычаю, упади. Сделай русне праздник. Куда бы ты упала? На Белгород. <laughs> Да, там дуже багато інагентів. Непогано, щоб на якийсь великий житловий масив. Угу. Паскуди ж, спокою від них нема. Знаєте, що такого спокою від кого нема? Отам от товариш біля басейну ходить. Півень. Угу. Ой, як він виє по, по, по ранкам. Але все рівно куди приємніше, ніж повітряна тривога.
Чуєте, як виє? Ледь-ледь правду нової. Що, щось злетіло? Що пише?
Будьмо.
Літак злетів? Що то таке?
Що?
Дамочка, ти що, ти сама дістала стаканчики?
Ми водку п'ємо.
Ти за чого? Я тобі вип'ю.
Ми вже п'яні.
Бомбон, май розум.
Водку, воду.
Воду, воду. Не треба, то баба чувство не прийде, коли ми тебе віддамо назад в її руки. Тільки акуратненько не побийте. Що з свинтусом?
У мене дев'ять карт.
Ти програла бомбон?
М?
А які ти збирала?
М?
Що збирала?
А все пішло.
Бурячки? Все підряд?
Так, все пішло хомякам.
Бомбон!
Що?
Слухай!
Хомячки з'їли. Мені подобається з цього пити.
Тільки обережненько не лусне.
Ой.
Пити їй подобається.
Так, не треба перебільшити, бо це мені сто грам наливаємо, наливаємо, наливаємо.
Що то за бардак?
Що так багато зараз заспіваєш? Я вже співаю з хомячком.
Бомбон, бери себе в руки.
Та чекай.
Вон. Ти, ти, ти у нас з професорської сім'ї порядної.
Що?
Ну-ну-ну. Ну-ну. Ну-ну. Кошмар. Розпустилася мені тут за три дня. Що ти виховають, не переживай. А сьогодні бульйончик був такий горщик. Ой, який смачний. Курячий. Ой. Просто прелість. Треба нести господарям. А то криє без планшета, да? Завтра що буде?
Ми сп'яніли.
Малюк, вгомонися. Ой, кошмар. Хто кавун буде їсти?
То хомячкам, то ще кудись.
Бомбон, будеш їсти кавун? Кавун будеш їсти, питаю.
Ні, на водку.
Не буду. А що мені тепер з ним робити?
Не знаю.
Да, як би то спакувати в холодильник. Чи може давай на ніч наїмося? Ау. Хочеш кусочок кавуна? Кілька кусочків? О, ти відважний, ти хочеш мати безсонну ніч. Я теж собі тоді візьму. Будемо, як то, ансамблем бігати.
Можна а, кавунчик з молоком.
Так, зараз я то якось оформлю. Що у вас? Бомбон дається? Не виривається? О, чудо!
Що?
Та нічого, ти ж не любиш плестися. Я думала, тут зараз будуть воплі. А не сидить тихо.
У мене таке густе волосся, це просто ужас.
Дуже це.
Угу. То таке, як в мене.
Це моя мрія.
То твоя мрія?
Так.
<laughs> А то всіх, в кого рідке, хочуть густе, а в нас дуже густе. Я думала, що вона така не буде таким львом, як я. Мене коли Оль стрижуть, то мені не так довжину зрізають, як вистригають.
А, я бачила це відео.
То ти не уявляєш, з мене як з вівці.
Казала.
Тому з ним настільки важко, чолку ти підстригла, мені проріжають наполовину, за два-три тижні вона просто так от лежить, тому що вона важка. Тут,
Ні, в мене мені хоч і кажуть, що в мене волосся таке нормальної густини.
ну, тебе воно нормальне, та, але в нас воно просто перебор.
Але я
Е, я коли була, я не знаю, десь скільки років, дванадцять мені було ще, то я так собі запам'ятала, що я його не могла ззаді взяти в руку. Отак от просто охопити його не могла, настільки воно було густюще. То ніби і добре, але то проблеми великі бувають. Втім, подивимося, що з тебе зроблять. Красоту. Ой, посижу собі трохи. О, зараз буде відбій. А ночі буде гудіти. Гудить, ой, навіть сильніше, ніж прибій. Угу. Наліталася паскуда. Другий супруг погано вангував, говорив, що десь щось там начитався, що о, тут навіть теж громадяни, о, все як у Львові. Ні, трохи по-інакшому говорять. <laughs> У нас в місті говорять, значить, повітряна небезпека, заховатися десь там на місцевості. Я завжди чую закупатися. <laughs> Дорогий супруг якусь дурню начитався, кажу, погано вангував, що ніби з неділі на понеділок мали бути якісь масовані обстріли, але пронесло. Це дуже добре. Але світло включають тут. Просто власники поставили якісь дуже великі ті генератори, чи як називається, да, генератори, що можна не тільки світлом користуватися, а навіть електроприбори включати. І інтернет в них такий, як у нас вдома, постійно без перебою. Молодці. Ну, а тут інакше не буде, тому що тут, тут такі от котеджі в котеджі. І якщо будуть погані умови, то хто туди приїде? А тут конкуренція ще там. Так що таке? Ой, як гудить славно, а? Ну, відбій то завжди добре. Чекай. Чекай, не тікай, не тікай, давай. Зробимо огляд. Ой, бач, яку красоту тобі Оля зробила.
Ага.
Угу, ти красиво заплела. Ой, як мавка. Що, йдемо? Щось трошки холодає.
Так.
Забирай свої манатки, пішли. Крокси не забудь. Ти можеш боса піти?
А де Діна?
А я не знаю. В домі сидить. А, він мав вдягнутися, але не вдягнувся. Тут у наше добро валяється, забери. Оце позабирай.
А він тут? А.
Просто обедено, а
Я десь суницю понаходив маленьку. Є суниця? Давай. Знайшов ще?
Ні, вони не всі засохли.
Бомбон, не навернися, я тебе прошу. У тебе чистий одяг закінчується.
Не всі зісохли.
Бомбон, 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 бомбон.
Чого будемо прати?
Давай, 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 пішла, пішла. Там суниця була?
Во, тут є якась, але вона вже маленька і засохла.
А я бачу червона маленька, ага. Ну, подивись, скільки тут всякого на природі є. Слухай, тільки кубарем не скатися, добре? І потім позабирай то все наше барахло.
А як я злізу?
А я не знаю.
Клич тата.
А, зараз. Почалось. Де наш новий друг? У нас всі сусі... е, не сусі...
А Оля ще хоче гуляти.
не сусідські, як його, хазяйські коти.
А ми хочемо, ти не хочеш, не йди. Там ще маєш светр поміняти.
Привіт, ходи. Та ну не вий, не вий, ти в нас уже був. Ходи. Ап. Я гарний такий товстенький. Кажи рильце.
Товстенький, пухленький.
Кажи рильце. Курочку з обіду їв, да, що бомбон не доїв?
Все, він не хоче бавитися, він не хоче зараз битися.
Ні, він, він вихований.
Людина
Він вихований.
Дивися, що? Коте.
Не пхай йому наших свиней, він не любить. Ну не пхай йому іграшок, бомбон, ти потім з ними спиш. А де Ремі? Ремі хоч живий. О, О, Ремі.
Оля, біля тебе котяра.
Ремі в носку.
Ага.
Але спокійно з тим котом. Ми вже його за цілий день дістали.
Алло. Прикормик.
Він не буде їсти. А, ти собі. Коту таку дурню не давайте.
Наш ви закрили? Що тебе закрили просто?
Але ще кота успокоюємо.
А що нема?
Він не хоче гратися.
А щось мені руки помив, не хочу.
Добрий.
Та не м'явкай.
Та та, ми помаленьку, Оля вже готова.
Гарний котик.
А там, все добре.
Той білий з чорним щось не хоче йти.
А є?
Ой, ні, не можна, тобі не можна проводи. Не можна, коти.
Що?
Там нічого йому не буде, бомбон.
Там проводи, він може обпектися.
Нічого йому не буде, не переживай.
Буде трошки лисенький.
Ой.
Ага, мам.
Сігма.
Я сігма крутая, сігма, сігма.
Бери кота, неси на ліжко.
Йдем туди, йдем там.
Але ми четверо не помістимося, бомбон.
Кіс-кіс-кіс-кіс.
А Ліза хай сьогодні не спить.
В тебе думаєш?
Так.
Ти її візьмеш?
Так.
Думаєш, то що той товариш?
Ви з котом будете спати троє.
Що ти кажеш?
То що той товариш, кажу.
Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс.
Вона там почне тобі скакати по ліжку.
Нормально. Ми почнемо відео в Тікток знімати.
Обтрись, обтрись.
<laughs>
Якщо, якщо ти дозвіл даєш.
Ага.
Даю.
Що?
Нічого.
Треба було взяти корм, погодувати його.
Слухай, він м'ясо наївся в обід.
А. Ага.
Все, що ти не доїла. А Оля може робити все, що хочеш.
Я знаю. Кис-кис-кис.
А бачиш?
Кис-кис-кис.
Який ти бомбон куклачов, вихователь котів.
Кис-кис-кис-кис. Кис-кис-кис-кис. Сюди. Кис-кис-кис-кис.
О!
Сюди, сюди, тата, тата, кис-кис-кис. Сюди. Ай, блін. Ладно, покуриш тут у нас. Що, Оля, смачно?
А ти що їш? А шашлик?
Ой, шашлик.
Угу.
А Ліза не хоче?
Ні, вона ж не буде їсти.
Кіт.
Вона ледве ту гречку вперла. Бомбон ще кефір.
А.
Ще кефір для доброго туалету.
Ну я не можу.
Та як ти не можеш? Ти мусиш. Що значить ти не можеш? Чекай.
Кис-кис-кис-кис-кис.
Як я забула.
Може, котом віддайте?
Та де?
Десь, десь, десь. Сюди, сюди. Ні.
Котові так треба.
Не стрибай сюди.
У нас проблема з туалетом.
Кот. А може йому дати ці хрустики?
Я боюсь, щоб ми не поїхали, то кіт не здох.
Та не- та- та, ну тут уже ж тут миють перед тим. А, ти про то. Я поняла. На, бомбон. Взяла кефір, випила радісно. Перестань їсти всякі снеки, кефір випила.
Таке. Це не для тебе.
Не звертай на нього просто увагу, він собі ходить куди хоче. Ну, бачиш? Він собі знає, що він хоче. Це ж його взагалі-то будинок, ну, скажімо так.
Хочеш їсти?
Номер квартири навіть.
Ні, не кажи. Так, малюк, випити все. Як хочеш.
Може, він хоче їсти, на нього тут ви.
Він не хоче їсти, ти на нього подивися. Ми йому курку давали, він її ігнорив. Як він хоче їсти, якщо це хазяйський кіт.
Не знаю, скільки буде кусачок.
Давай, пий.
Ліза, його крім наших чотири будинки будує.
М?
Так що він вже не хоче, він хоче бути на дворі.
Давайте його якось назвемо.
Давай. Як?
Мурчик.
Слухай, та всі мурчики, та фантазія скудна.
Кавунчик давайте, кавунчик.
Зелені, ні?
Кавунчик.
Та зелений.
Кавунчик.
Ти.
Кавунчик. Кавунчик.
Чекай, давай подивимося на камін, який ми нарешті зрозуміли як включати.
Дайте що покажу фокус.
Але чекай секундочку, але дуже голубим відсвічує, ну красиво. Ага, ні, включи світло.
Дивись, як гарно.
Гарно, включи світло мені.
Угу.
І коли нема світла, дивитися на камеру, то а, воно так як тепловізор.
Як називається? А, вже втік. Є якась назва в Скандинавії у цього. <laughs> Щось схоже на ф'южн, але не то. А що виставляється пультом?
Наскільки, ну, та, наскільки часу, тепло і світло і так далі.
На скільки часу? Воно ще що, і тепло дає?
Ну,
Так тільки ми не знаємо як.
А ну, чекай, чекай, чекай. Ну, ні, ну так ні.
Ні, там зверху має йти.
Але от, але от красиво. Да, отак от зимою. М-м, прелість. Вон, глянь на мене. Фотографію потім зробимо. Угу.